Вперше в Київській обласній лікарні проводиться сьогодні ендоскопічний майстер-клас, тренінг для лікарів-курсантів з оперативної ендоскопії. І на сьогоднішній день оперативна ендоскопія займає все більше і більше місця в контексті взагалі хірургії. Ми сьогодні оперували пацієнта 72 років з дивертикулом Ценкера. Це такий мішок в стравоході, в шийному відділі стравоходу, в якому накаплюється їжа, заважає пацієнту взагалі харчуватися, пити воду, жити. У нього постійні є заброси, кашель, пневмонії, бронхіти. І, як правило, пацієнти худнуть, коли дивертикули все більшого розміру стають. Тому сьогодні ми проводили ендоскопічну операцію, крикоезофагоміотомію із розсіченням слизової оболонки і кліпуванням. Ці операції вже є золотим стандартом лікування пацієнтів з дивертикулом Ценкера, без розрізу на шиї, все робиться через рот, пацієнт знаходиться в наркозі, інтубаційному наркозі. Тому сьогодні ми завдяки керівництву обласної лікарні Київської і Surgical Innovation компанії Бова, яка предоставила нам хірургічний блок, ми маємо змогу проводити такі вживую тренінги для лікарів з продвинутої або advanced ендоскопії в лікуванні пацієнтів з захворюванням шлунково-кишкового тракту.
Захід відбувся на базі ендоскопічного відділення Київської обласної клінічної лікарні за сприянням та всебічної підтримки керівників закладу та Центру хірургічних інновацій. Лікарі мали можливість бути в операційній та бачити всі етапи оперативних втручань. На курсі були присутні лікарі з різних міст України. Учасники курсу мали змогу підвищити свій рівень знань у галузі ендоскопії. Дуже приємно мати можливість спілкування з однодумцями. Подібні майстер-класи будуть проводитись і в майбутньому.